Сьогодні у нас по графіку відбувається першість Києва серед юнаків 2012-2013 року народження. Ну, сьогодні так сталися обставини, що всього 5 команд, у зв'язку з тим, що багато діток хворіє. Але на сьогоднішній час ми бачимо, що дуже жваво відбувається турнір. Чудово, чудово. Сьогодні день, чудове свято, чудова гра. Бачу, що рівень дітей з кожним турніром все збільшується, збільшується. Ну, завдяки, мабуть, тренерській роботі, що тренера вкладають все своє вміння, бажання працювати з дітьми.
Мені здається, що в нас вже працює якась система, тому такі складнощі, якісь особистих складнощів я не побачив. Мені здається, що все пройшло як ми хотіли.
Хотів би нагадати нашим головним потенційним спонсорам в особі Київської міської адміністрації, яка вкотре підтвердила свої наміри на участь в розвитку спортивної спрямованості, в даному випадку регбійної спрямованості, і знову ж таки не взяла жодної участі в забезпеченні будь-якого плану. Київська міська адміністрація не надала для сьогоднішнього турніру ні грамот, ні нагород, ні медалей. Навіть немає на сьогоднішній день будь-яких представників Київської міської адміністрації, яких ми запрошували і систематично запрошуємо, для того, щоб вони повідомили всій громаді міста Києва про такий турнір, для того, щоб вони залучилися до цих турнірів, для того, щоб вони принаймні хоч щось допомогли. Але, на жаль, ми сподіваємося, що на наступний раз буде краще, ніж сьогодні. Тобто більше, ніж нуль.
Регбі в Україні було, ну і є, я думаю, на сьогоднішній день саме найяскравіший вид спорту, самий потужний серед чоловіків. Но ми бачимо, що також є дівчатка. А серед дівчаток зараз маленька конкуренція, тому хочеться, щоб і дівчата займалися цим видом спорту. Ну, щоб ми краще розуміли наших дітей. У них зараз дуже багато проблем, дуже. І щоб трошечки їх відволікти, ми маємо таку нагоду, а це регбі. В даному випадку це регбі.
Змагання для дітей — це вже якісь як крок вперед, бо вони бачать судді, бачать глядачів. Їм це дуже-дуже подобається. Ні, такі турніри, вони допомагають дітям, це дуже сильно. А тим більше взимку. Літом, звичайно, що буде більше турнірів, а взимку в більшості вони що, сидять вдома, а так хоч якийсь розвиток.
Цілий рік потрібно <laughs> грати в регбі для того, щоб не втрачати фізичної форми. Ну, напевно, хотілося б, щоб трошки тепліше було, бо дітки все-таки вік такий, що, напевно, не настільки вони загартовані, щоб ці перепади температури були. А так, в принципі, сподобалось. У мене адреналін підскочив, це однозначно.
Перший спонсор – це кондитерська Ля Фабрик. Вони завжди нам допомагають, завжди нашим гравцям привозять спонсорські пакети, це якісь солодощі. І вони допомагають регбі взагалі в місті Києві. Володіють цією компанією французи. По-перше, вони дуже, а французи знаються на регбі, і регбі для них не якесь пусте слово. Тому регбі для них ком'юніті, в якому розвивається якби соціальна середа. Це для них дуже важливо. І вони допомагають.
Не помилюся, якщо скажу, що найпотужнішим спонсором всіх наших турнірів, наших змагань виступає мережа спортивних клубів «Спортленд». Її засновники і керівники, які також виступали, грали в регбі свого часу на дуже високому пристойному рівні. Дуже велика подяка, бо без цієї підтримки, без цієї допомоги такі свята для дітей, ну, просто неможливі.
Хотів би звернути увагу дійсно всіх шанувальників регбі Київського регіону про те, що у Київської міської федерації регбі є потужний на сьогоднішній день спонсор в особі швидкої допомоги «Імпульс», яка систематично забезпечує своєю медичною допомогою всі наші турніри. Постійно чергує швидка медична допомога за потреби. Якщо швидкої медичної допомоги на турнірі на якомусь немає, обов'язково чергує два лікарі, які повністю забезпечують проведення відповідних турнірів. І маю зазначити, що даний спонсор, швидка медична допомога «Імпульс», вона підтвердила протягом 2 років свої наміри в подальшому продовжити з нами співпрацю.
Також велика мережа «Фітнес-Континент», яка представлена по всій Україні. Прошу, долучайтесь, кожен ваш абонемент – це частинка, краплинка, а також і благодійної допомоги до нашої спільної справи.
Граю я вже років 4-5, а вибрав, тому що в мене сестра вже 10 років як грає в регбі, і мені сподобалось, я ходив на тренування і, ну, дуже сподобалось мені регбі.
Я побачила цей спорт, і мені він більше показався по душі, і ну, що він мені більш подобається, ніж всі інші спорт. А ходжу я на регбі вже як 2 роки.
Регбі я займаюся десь 11 місяців, може рік. Регбі мені подобається тим, що це, ну, таранний вид спорту. Мені це подобається, і я вибрав саме цей спорт.
Займаюсь півроку, обрав цей спорт по советам родителей. І подивився, мені сподобалось, я вирішив піти попробувати.
Рівень гравців даного віку, він дуже-дуже, так сказати, вражає, бо є ті, хто дійсно грають вже навіть на голову вище за свій вік, ті, хто показує дуже-дуже гарну гру, розуміння гри сам перед. Є ті гравці, хто зразу видно, да, там новенькі, але в них теж є рвіння, це бажання. По-перше, це дуже добре для такого віку, бо вже можна побачити, дитина хоче, в ній це є чи нема. По-друге, дам відповідь на ваше питання в тому, що такі змагання, вони потрібні проходити. Їх повинно бути набагато більше, ніж, знаєте, вони є і не тільки в нашому краю, не тільки на Київщині, так, наприклад, вони повинні бути по всій території України. Тому що регбі це повинно стати такою грою боротьби, боротьбою нашої нації. Її треба розвивати, бо, по-перше, це гра характеру. І вже з такого малку в дітях загортовується той характер, який ми потім можемо відчути в захисті не тільки полів та кольорів нашої держави, а й взагалі нашої країни.
Не можу обійти увагою ще й таку організацію, як «Країна спорту». Це благодійний фонд, який збирає допомогу зі всього світу, направляє її і нам також, і допомагає дуже часто, і нашим бійцям на фронті, зокрема спортсменам, які залучені, це різні види спорту. Також не можна не забувати про фонд Київ Регбі Юніон, який був заснований ще до війни, і який Мав на меті в першу чергу це розвиток київського регбі, його відродження, його підтримку. Але сталося, як ви знаєте, як сталося, і тому зараз вся наша увага перенаправлена на підтримку бійцям, регбістам, які зараз на фронті, обов'язково тим, хто вносить лепту в нашу спільну перемогу. Тому підтримуємо, дякуємо, ну і просимо залучати ще, ще і ще і ще організації, які б нам могли допомогти.
Не вистачає професійних тренерів, ну навіть так, дитячих тренерів. Не професійних, а дитячих тренерів, які б займалися цими питаннями. Як завжди, все банально просто. Нема грошей, нема роботи. Ніхто не буде за копійки працювати.
Тренирую я, начиная с октября 68 года. То есть это уже 56-й год идет. И я занимался взрослыми, занимался юниорами, а последние 10 лет я занимался юношами. Я набирал детей 10-11 лет, и они у меня в течение 7 лет стали десятикратными чемпионами Украины по регби 7 и по регби 15. Сейчас я смотрю, что впервые за последние годы в Киеве начали заниматься, ну, по-настоящему заниматься детьми. Это прекрасно, потому что иначе никакого прогресса у киевского регби не могло бы быть совсем. И смотрю, что здесь есть полноценных две команды, которые, ну, в общем-то, превосходят остальных, но такие звездочки есть в каждой команде. И это очень приятно.
На сьогоднішній момент я би сказала, що керівництво іменно Київської федерації робить все для цього. От вони молодці. Вони роблять популяризацію цього виду спорту, вони проводять змагання. Це те, що потрібно. І вони цим займаються, вони молодці.
Київське відділення Національного олімпійського комітету України вже вдруге відвідує дитячий регбійний фестиваль «Незламні». Ми бачимо, як наші юні спортсмени впевнено йдуть до своїх мрій та, не дивлячись на конкуренцію, надихають один одного. Ми ж, в свою чергу, продовжуємо підтримувати, мотивувати, надихати наших майбутніх чемпіонів, які своєю щоденною працею демонструють нам неймовірні результати.
Велика вдяка Київському міському відділенню Олімпійського комітету за допомогу з медалями, з кубками, з почесними грамотами.
Мені здається, що це дуже важлива сьогодні річ, і Олімпійський комітет в цьому повинен приймати участь. Тому що регбі – це є олімпійський вид.
Київське відділення Національного олімпійського комітету також зацікавлено в довготривалій співпраці з Київською федерацією регбі, оскільки регбі входить у список олімпійських видів спорту. Ми будемо продовжувати підтримувати, мотивувати та приймати участь у заходах.
Я считаю, что перспективы очень хорошие. Если вспомнить наши времена, когда я пришел, мне было 17 лет, первый курс, вот тогда мы начинали играть в регби. А здесь детки в 10, в 12 лет уже выдают такое зрелищное регби, ну, я думаю, что дуже хорошие у нас перспективы.
Пантери були традиційно сильною командою, а сьогодні вони показали, що вони лідери нашого київського регбі. Другий призер Арго, вони сформувались лише в цьому році, тому для них це дуже високий результат. Третій призер, наші ірпінці, вони завжди попадали в трійку. І мені здається, що сьогодні це нікого не здивувало.
Відбулася чергова наша ігрова сесія серед молодших юнаків 12-13 року народження. На жаль, за деяких обставин, за хвороб і відпусток не така велика чисельність дітей, але ми вдячні будь-якій кількості, ми вдячні за ці посмішки, за цю гру, яку продемонстрували команди.